Гаразд, я готова. Показуйте мені щити, як тільки знайдете магазин.
Так, зараз ми знайдемо магазин. Зараз нас завезуть на магазин. Тільки не знаю, чи на цей магазин, чи на той. Ну, шукаємо. Зараз ми в город хочемо виїхати разом з тобою.
Вибачте, що я не використав правильну форму. Ви абсолютно праві і згодна, це правильний варіант. Куди ви хочете полетіти?
Е, зараз дивися, йдемо опять же до нашої робочої лошадки Cutlass Black. Куплена за реал. І починаємо грузити наш Cutlass Black. І нам треба трошки деньжат заробити. І тоді пробуємо другу місію брати.
Згодна, Банні Джі Пойнт – чудове місце для старту. Це станція на орбіті Аркокорпу, тож ми зможемо швидко знайти місії. Вирушаймо.
Е, да, зараз е, візьмемо наш кораблик. Зайдемо в наш, наш, скажімо, цей кораблик зайдемо. І тоді полетимо. Візьмемо груз і всі діла, коротше. Я вже викликав Cutlass Black. Он він наш де вже в ангарі. І нам треба в ангар зараз. Так, ще раз беремо водичку.
Зго...
Зараз водичку поп'є. Водичку, водичку, водичку поп'є. Так, зараз.
Згодна, давайте почекаємо, поки він закінчить пити воду.
Да, тільки жалко, що в мене тут мусорки немає. Оце трошки, звісно, не продумали наші розробники. Ну нічого. Я думаю, що у нас буде все окей. Для кожного вони колись придумають мусорку.
Згодна, він нарешті закінчив пити воду. Тепер ми можемо вирушати на полювання за головами. Ви готові?
Ні-ні-ні, дивися, ми зараз візьмемо на Cutlass Black. Візьмемо груз, одвеземо його, а тоді вже візьмемо місію. Візьмемо місію. Охотники за головами. Добре?
Згодна, давайте спочатку виконаємо вантажну місію.
Так, заводю двигун. А, він в мене включений взагалі-то був. А що ж це таке? А ну подивимося, що у нас на заправку.
Схоже, двигуни Atlas Black ще не готові до роботи. Можливо, потрібно почекати, доки вони розкрутяться?
Щас, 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 подожди.
Здається, у нас закінчується паливо.
Да, я ж...
Давайте спочатку за...
Да, заправляюсь. М.
Добре, я бачу, ви заправляєтесь. Як тільки закінчите, зможемо вирушати на Банджіні Пойнт.
Добре, добре.
Чудово, як тільки закінчите заправку, зможемо вирушати на Банджіні Пойнт. Дайте мені знати, коли будете готові до зльоту.
Добре, хорошо.
Чудово, як тільки закінчите заправку, зможемо вирушати на Банджіні Пойнт. Дайте мені знати, коли будете готові до зльоту.
Так, я вже готов. Зараз закриваємо це, все закриваємо. Так, і потихеньку будемо просити дозвіл. Дозвіл зараз візьмемо. Раз. Ага, completed. Все відкривається, відкривається у нас усе. Хорошо. Хорошо. А чё у нас включено ці щити, блядь? Какого хрена?
Щити вимкнені, але це не проблема, якщо ми будемо обережні. Готові до зльоту?
Да, готовий до взльоту.
Готові до зльоту?
Да, див...
Вирушаємо до Банджі.
дивися на екран, бачиш?
Так, я бачу екран. Куди нам потрібно летіти?
На Банджіні Point. Зараз ми тільки вгору вилетимо. Вгору ми вилетимо. І звідти нам буде зруч... зручніше буде зробити стрибок на Банджіні Point.
Згодна, як тільки ви будете готові, ми зробимо стрибок на Банджіні Пойнт.
Так, Так.
Щойно вийдете з атмосфери, ми зможемо стрибнути до Банджіні Пойнт. Ви готові?
Ну да. Ось о, Банджіні Пойнт. Зараз ми стрибнемо. Ось раз, і ми тут.
Ви наближаєтеся до Банджіні Пойнт. Дайте мені знати, коли будете готові до посадки.
Хорошо.
Добре, я бачу, ви наближаєтеся до Банджіні Пойнт. Дайте мені знати, коли будете готові до посадки.
Хорошо, добре, я тобі скажу. Так, нам дали ангар, Ліліт. Нам треба в ангар залетіти акуратно.
Добре, я бачу, ви наближаєтеся до ангару.
Да.
Будьте обережні, залітаючи всередину.
Бачиш надпись? Сайас.
Так, я бачу напис Саєяс. Це місце, куди нам потрібно доставити вантаж.
Да, да, Сайас. Оце нам туди не, не вантаж надо, а там взяти вантаж надо.
Зрозуміло, нам потрібно взяти вантаж із Саєяс. Ви готові летіти до станції?
Да, нам відкрили вже. Нас чекають. От.
Чудово. Чудово, я бачу станцію Саєяс. Давайте знайдемо місце для посадки.
Так, я акуратно хочу посадити, бачиш, да? І чомусь починають, як я тільки... Оце мені подобається, як тільки я починаю залітати, мені починають двері закривати. Ну не можна на хвилину більше подождати.
Схоже, вони закривають двері ангару. Можливо, нам потрібно запросити дозвіл на посадку або зв'язатися з диспетчером станції.
Хм. І пише, чекайте тепер. Ну, ну що це? Оце правильно, блін. Ну якого переляку я стою оце?
Я бачу, що час очікування становить сто секунд. Можливо, нам доведеться трохи почекати.
Та доведеться вже, але можуть дати другий ангар, я ж звідси не, не зможу побачити.
Так, доведеться почекати. На жаль, немає можливості дізнатися про доступність іншого ангару, не від'їжджаючи. Можливо, варто поки що просто триматися поблизу.
О, компледет. Тепер з другої сторони в мене, блядь, получається, йолки-палки. Представляєш? Хай ще з другої сторони так мені закриють. Вообще прекрасно буде. Ну, трохи сердюся я, ти ж бачиш.
О, схоже, ангар нарешті відкрився. Тепер можна залітати.
Воно то так. Але ж, бляха-муха. Хай ще знов перед нос.
Щось не так? Я можу.
Ну, щас, подожди, все так хорошо, все так. Але я переживаю, щоб вони знов мені не закрили перед носом. Як я тільки буду залітати, бляха-муха. А вони так і роблять, ти представляєш?
Схоже, вони знову закривають двері.
Тож...
Можливо, варто спробувати.
Да, да, але я встиг, я встиг, бачиш. Я встиг залетіти, все, хай собі закривають. Ну їх у баню. Хай закривають. Щось по часу вони трошки менше вже тут зробили, бо було трошки більше часу, як можна було відлетіти. Поки настроїтися, все, раз, два, і тоді летиш в ангар. А це прямо вже, ну, бігом, бігом, давай бігом. Ну, капець якийсь. Але нічого, встиг, нормально. Так, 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 так. Починаємо підлетіти, нам до погрузочки надо. Так як я завжди роблю, це я роблю отакого. Рівняємося по цьому, по цьому і близенько назад.
Прям зовсім голоса.
Готові до завантаження?
Да, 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 готовий до завантаження. Отак буде чуть довше, можна чуть довше, чуть довше. Отак. О, все.
Гаразд, схоже, завантаження почалося.
Та ні, ще не почалося. Ти поспішаєш трошки. Щас я буду грузити ці всі ящики е, трактором бімом. Якось будемо їх сюди їх будемо упаковувати будемо щас. Вот. Вроді став нормально, да, да. Наскільки я поняв, що я хорошо, я вже трошки наловчився ставати правильно. Так, тепер, що це в нас виходить? Ага, треба опустити рампу. М.
Я бачу, ви вибрали ящики. Тепер потрібно натиснути кнопку «Перемістити до складу», щоб завантажити їх на корабель.
Ну, то я ж так і роблю.
Чудово, я бачу, ви завантажуєте ящики. Продовжуйте в тому ж дусі.
Так. Ящички є, вигружаємо. Зараз наверх тягнемо їх. Тягнемо їх наверх. І зараз ми тут побачимо їх. Ось вони, мої красавчики. Оце мої ящички. Так, мені треба що зробити? Мені надо, надо. Раз, два, три. Три. Оце мені великих треба витягнути великі.
Гаразд, я бачу, ви хочете витягнути великі ящики. Ви вже знайшли їх?
Ну, ну, бачу, є вони воно. Так, коротше, ладно. Поки що якось так.